Динамічний блок Сяйво місяця або Chandra Namaskar на дві сторони. Стаємо рівненько, витягуємося, нижній замок, м'язи тазового дна підтягуємо, середній замок, грудна клітина розкрита, плечі опущені. Вдих, видих, витягуємося за ручкою, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Спинка рівна. Видих, вдих, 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 видих. Намасте, молодці!